Друзі, всім привіт! Сьогодні таке відео обзору домкратів. Е, можу сказати про домкрати досить багато. Так як займаюся авторозборкою, домкратами працюю практично кожного дня, або там ну, раз-два рази в тиждень, це мені треба сто відсотків е, зняти якесь колесо з автомобіля, не завжди на рівній поверхні, не завжди в ідеальному условіях. Хочу розказати про домкрати, які в мене є, які погані, які взагалі варто не купляти. Е, Начнемо ми з звичайного домкрата. Це звичайний автомобільний домкрат, який возиться. Е, що можу сказати? Якщо ви хочете чимось трошки більшим займатися, чим просто поміняти колесо на запаску, то такий домкрат не підходить. Він буквально там хватає його машин на тридцять, раз зняти, потім е, лопає ось ця пластмаса, його скручує, він перестає піднімати, різьба злизується. На один раз там якусь запасочку підняти, колесо якось поміняти в гаражі, шини дві, там його хватає, там раз на рік ним користуватися повністю хватає. Якщо ви частіше займаєтеся, самі ремонтуєте автомобіль, частіше піднімаєте автомобіль, тоді вам бажано вже перейти ось на такий домкрат. Купляв я його в Епіцентрі, ну, вже фірма, думаю, в Епіцентрі ви його ще знайдете. Користуюся ним вже десь два роки. Е, дивіться, домкрат не підходить для того, щоб його постійно возити. Цей був десь на дві з чимось тони, чи біля двох з половиною. Ці самі-самі маленькі, я їх не рекомендую, бо в них дуже скоро жидкість витече, і ви їх просто викинете. Самі дешевші, самі простіші не беріть. Беріть вже такі щось трошки краще. Вони там в районі тисячі, напевно, зараз продаються. Е, домкрат не любить ось такого, щоб його там деколи, от ви думаєте, возити в машині, він перевернувся і з нього витече просто масло. Тоді він перестане піднімати. Він класний, він піднімає. Е, є руч, дві ручки, які фіксують ось цей вінт. Не спорю. Але є і мінус. Якщо у вас автомобіль гнилий, слабенькі пороги, так як в мене в Зефірі, пороги слабенькі, і немає до чого піддомкратитися, він дуже має, має малесеньку площу. Площу дотику. Якщо ви от піддомкрачуєте, у вас слабенький поріг, або оця смужка на порозі слабенька, ви проламаєте поріг в себе в Зефірі. Я так і зробив вже дзюри, покалічив собі пороги. Потрібно або якусь пластинку так підставляти, або дощечку. Ну, якщо у вас хороші живі пороги, і то воно все рівно каліче, через те, що дуже маленька ця площа дотику.
Коротше, ну, десь колись підняти його хватає, якщо у вас живі, або постійно підкладати таку пластинку, якусь металеву. Переходимо вже до більш серйознішого домкрата. Е, рішив я собі ну, на деяких ну, нерівностях не дуже добре піднімати ось таким домкратом, бо він залазить в землю, або якщо машина отак під схилом, просто його машина може з'їхати, перекидає такий домкрат. Рішив я перейти на більш професійний. Так як в мене бувають машини не завжди з добрими, ну, дніщами, порогами, так як я кажу, я проламлюю таким домкратом, вирішив взяти ось такий. Ну, дивіться, фірма. Ну, от. Ось така T-Rex. Коротше, працював у мене цей домкрат півроку. Якщо ви берете на шиномонтаж на сто С Т О, такий домкрат вас довго не прослужить. Зараз розкажу і покажу чому. Ну, сама конструкція непогана, він вже більш піднімає, швиденько піднімає. Тут ще до нього йде ручка, яка в мене також є. Вже йде ось така лапа. Ось так вона знімається. Ну, тут йде ще така резинова, ну, подушка. Тож непоганий домкрат. Ну, за рахунок, що його невелика маса, його на нерівностях перекривлює. Якщо ви навіть на станції, на рівній поверхні, дивіться, слабинка цього е, домкрата через те, що ось тут, тут йде такий шток. Цього штока немає, бо я його якраз і зламав. Ремкомплекту на нього немає, можливо, десь відправляти ще допоможе. Він почав підтікати, цей циліндрик, вже не тримати машину. Ну, я розумію, домкрат не має функції для того, щоб тримати машину. Він має функцію, щоб підняти, і ви його там поставили підставку, або, ну, не має функції в загальному тримати. Він не повинен тримати автомобіль. Е, ну, накачував, і вже поступово машина починала опускатися, що він вже не тримав так, як він би мав тримати. І тут, де оцей шток ішов, тут, коротше, така скоба йде. І коли ви натискаєте, то і скобу розплющує. Коротше, не рекомендую такі домкрати. Якщо для станції, ну, для гаражу, там десь колись колесо замінити, підходить. Там, я його купляв, була ціна десь дві з чимось тисячі. Е, ну, є ще, ще один вид домкратів, е, що тут йде вже така шестерня. Ось така шестерня. Ну, цей домкрат також не дуже надійний, через те, що ці шестерні злизуються, і потім воно не має зацепу. А от вже перейдемо до домкрата, який я сьогодні купив, до мене прийшов, і зараз я його буду тестувати. Прийшов до мене ось такий домкрат, е, форсаж. Не можу ще сказати, не користувався ним, тільки-тільки привезли мені. Е, цей домкрат вже двохпоршневий, що вже немає тут такої біди, як тут. Як бачимо, є два поршня, які натискають.
Які піднімають. Цей домкрат з низьким захватом, тобто не завжди, ну, наприклад, беремо Passat. Passat він має високу, ну, досить висока машина. Так само Golf три висока машина. А є такі, наприклад, якісь Toyota, якісь ще якісь машини, отак в мене деколи є шини спущені, мені потрібно підняти з самого-самого низу, практично з дисків автомобіль, тому мені треба дуже низький підхват. І це дуже ціниться в домкратах. Е, максимально, що він може підняти, уявіть, пів метра. Тобто я можу Passat підняти і спокійно під нього залізти. Це досить теж велика роль грає. Зараз я розберу. Є і дорожчі фірми. За цей домкрат я був дав п'ять з чимось, п'ять двісті чи п'ять триста, плюс ще доставка. Е, така його ціна. Є і по сім, є і по вісім, є і по десять. Е, зараз розпакую разом з вами. Ну, я його вже розкрив, але ще не витягував. Ось так, як він був, так і він є. Ну, ну блін, домкрат взагалі здоровений. Дивіться, зараз порівняю з порівняно з цим. Дивіться, цей і цей. Ну, цей, коротше, ще так раз більший. Коротше, вага його тридцять кілограм. Ну, це вже махіна. Я вам скажу, що ось такого вже домкрата не скрути. Якщо ви берете на шиномонтаж, не беріть цих по дві тисячі, там по півтора, дайте раз п'ять, але ви вже маєте людський домкрат. От його, його одною рукою підняти, ну цей от так, удобно. І одною рукою можу підняти. Ну цей одною рукою я вже не піднімлю. До нього йде в комплекті ось таких дві палки. Зараз йду я на пробувати на першому автомобілі. Зараз це все скручу. Е, от то, що я казав, е, от вже відпускати, тут вже не потрібно окрему паличку, яка ви вставляєте, шток, відкручуєте. Тут вже є карданчик, який відпускає цей всей механізм. Дуже зараз сильно горю бажанням попробувати. Також така резинова штука є. То, що я вам об'ясняв, що навіть якщо не під самий поріг, а там є ще кріплення під порогами. Спеціально для домкратів, тут дуже велика площа. Тобто, якщо у вас сильно гнила машина, то ви зможете її підняти. От як тут намальовано, що не можна на домкраті тримати е, автомобіль. Що от автомобіль потрібно тримати на такій підставці. Таку підставку також маю. Зараз йду, дуже хочу випробувати. Ну, його тягати дуже важко, але як треба зняти два колеса, то... Так, дивіться, в мене є заказ. Мені потрібно зняти цих два колеса. Пробували зняти. Така ручка. Раз. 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 І раз. Все. Дві секунди роботи.
Все, тепер можна знімати колесо.